Розпаковка! Розпаковка, кажеться? Чи розпаківка? Розпаковка, да? Доброго дня, друзі! Сьогодні, чи вечора вже? Сьогодні у нас розпаковка товарів з Joom на триста гривень і за три тижні чекання. Що ми з вами отримали? Захисне скло. Спеціально захисне скло, бо е, в мене такий активний образ життя. <laughs> Тому переживала, що може десь луснути, класнути чи щось інше відбути з ним. Е, скло достатньо класне, воно ніяк не... Е, як слово влияє будет? <laughs> Вирубає.
Сприяє.
Сприймає всі рухи. <laughs> Тобто крутимо, вертимо, отримуємо все. Та. Типу, можна подивитись, все супер, все класно. До Apple Watch я замовила дуже круті, крутий ремішок. Собі новий, перший спробувала, як воно буде виглядати. Специфічні кольори, такі дуже яскраві, тобто їх не вдягнеш прям з кожним луком, але на літо мені подобається, що яскраво і достатньо прикольно. І що я вставила? Вставила я не тією стороною. <laughs> Подивись, як я вставила. Вау! І у нас все вийшло! От такі ми отримали ремінець на часи. Зараз побачимо, як це виглядає. І так, мені подобається. Це просто супер знахідка. Далі, ще одне було моє бажання. Мої AirPods зламались, зламався навушник. Я вирішила, що я не так часто слухаю музику для того, щоб замовляти собі нові AirPods зараз. Тому я знайшла на Joom копію AirPods. Вони виглядають ідентично. Прийшли швидко за три тижні і синхронізувались одразу з телефоном. Я задоволена, підійшли навіть на оригінальний е, чехол від моїх AirPods. Грає музика на середньому рівні, але мені подобається досить круто. Рік у нас дві тисячі двадцять четвертий, це рік, це рік карми, тому я замовила собі червону стрічку, давно її не носила, але зробила собі регулюючу, не знаю, святити її чи носити як прикрасу, але точно знаю, що цей... Е, своїми думками буду спонукати її оберігати мене. До речі, замовила буквально її за там один долар, щось таке чи менше навіть. Це дівчачі прикраси. Е, я давно собі хотіла якусь мінімалістичну прикрасу, щоб, можливо, кожен день ходити, і знайшла собі чудовий комплект Van Cleef. Він чорний і з такими як діамантами. До речі, дуже круто переливаються і виглядає вона досить, ну, реально мінімалістично, як на мій погляд. Гарно. І обов'язково до кулону цього, до підвіски, я замовила сережки.
Гвоздики дуже класно блищать, вони переливаються. Теж для мене як мінімалістичне, можна на кожен день носити їх. Вони дуже гарно виглядають в ушах на таких закльопках, вони силіконових, але можна поміняти на якісь, які вам дуже подобаються. Ще у нас іде отака цепочка. <laughs> Домініка Торетом буду, <laughs> чи як, знаєте, на районі. Така буде супер чіка. Ні, замовила таку, нічого вішати на неї не буду, вона буде просто, можна буде її носити ще з іншими, там якимись переплітати, не знаю, з іншими підвісками, але можна і просто таку носити. Так, ну і останнє у нас, що прийшло, це набір у мене таких обручок, колечок, <laughs> кілець, не знаю, значить, просто вдягну все. Тобто можна міксувати між собою з іншими, тому, ну, такі нормальні можна, я не знаю, місяць-два на сезон відносити, вони не так багато коштують, щоб їх там берегти. Супер. Е, так, що? <laughs> Ну, я сиджу вся <laughs> в рюліках. І через три тижні ми чекаємо на нову розпаковку з Аліекспресу Joom, тому якщо сподобалось відео, стайл лав, лайк, <laughs> палець, роби репост і пиши комент. Будемо знімати. Дякую, па-па!